Два залізобетонні матчі Ліги Чемпіонів на цю середу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на два матчі Ліги Чемпіонів, де, на мою думку, можна зробити досить впевнені ставки. Мова йде про матчі П С Ж Тоттенгем, а також про матч Арсенал Баварія. По цих матчах обов'язково напишіть свої прогнози в коментарях. Також поставте лайк на удачу, щоб усі ваші ставки зайшли, і підпишіться на YouTube, щоб не пропускати нових відео. Серед коментарів, які напишуть прогнози на ці два матчі, я оберу п'ять найбільш точних і роздам їм по двісті гривень. Щоб прийняти участь у розіграші, не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатись на YouTube. Також на цих двох матчах ми розіграємо десять тисяч гривень в моєму телеграм-каналі, де усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів, і туди я опублікую безкоштовний експрес, куди я буду ставити п'ятдесят тисяч гривень. Це все буде в телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь на нього. Посилання на яке є в описі під цим відео. І, друзі, розпочнемо ми з матчу П С Ж Тоттенгем. В першу чергу варто зауважити, що я часто ставлю матчі за участі Тоттенхема в цьому сезоні і часто беру кутові. В цьому матчі також можна розраховувати на те, що будуть кутові матчі, тому що обидві команди мають високі індивідуальні показники за кутовими, і Тоттенгем має в середньому більше дванадцяти кутових за матч в цьому сезоні. В Лізі Чемпіонів показники трішки нижчі, тим не менш в матчі проти П С Ж варто очікувати на те, що П С Ж також буде подавати кутові, і в підсумку команди проб'ють тотал більше дев'яти з половиною кутових. Це основний варіант ставки на цю зустріч, а також окремо я готовий поставити і на обмін голами. П С Ж в крайніх зустрічах не дуже надійний в захисті, а Тоттенгем – це та команда, яка пресингує суперника на їх половині, що призводить до того, що Тоттенгем і немало пропускає, але свої голи вони знаходять. Тому обмін голами за два десять виглядає як подарунок за такий коефіцієнт. Також, оскільки на П С Ж досить низький коефіцієнт, всього лише один сорок вісім, можна розглянути і фору плюс півтора на Тоттенгем, але це вже для тих, хто вірить більше в англійські клуби. Тут можна такий варіант ставки розглянути, можливо, я його візьму окремо, але основні варіанти ставок на цю зустріч – це тотал більше дев'яти з половиною кутових та обмін голами у цьому матчі. До речі, ви можете об'єднати обмін голами в цьому матчі з тоталом більше дев'яти з половиною кутових і поставити експрес на один матч за коефіцієнт практично чотири. Такий варіант ставки ви зможете зробити у новій українській ліцензійній букмекерській компанії, де можна робити експрес на один матч. Ви можете додати туди будь-які варіанти ставок і скласти свою ставку на ту чи іншу зустріч. Бонуси до двохсот тисяч на перших сім депозитів, фрібет за верифікацію. Це все очікує на вас в закріпленому коментарі. Переходіть в коментарі під цим відео, там буде посилання на цю нову українську ліцензійну букмекерську компанію. Зараз не працює Фавбет, люди шукають, де можна поставити ставку, саме там можна це зробити. А якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, тоді переходіть в мій телеграм-канал, в закріпленому пості буде вся інформація. І наступний матч у нас Арсенал Баварія. Це, мабуть, буде один із найцікавіших матчів цього туру.
Для перегляду так точно, тому що це ті команди, які демонструють просто шалений рівень футболу. Я вважаю, що Арсенал з їх гарним захистом в цьому матчі має високі шанси на те, щоб не програти, але якщо подивитися з точки зору логіки, то в Баварії також все чудово із атакувальним планом. Тут дають непоганий коефіцієнт на обмін голами, один шістдесят вісім, виглядає ця ставка непогано, але якщо дивитися на крайні матчі обох команд, то все ж гра Арсенала мені виглядає трішки надійніше. Саме в плані захисту вони більш стабільні. Екс джі ей у них в середньому нуль сімдесят за матч, пропускають фактично ще менше. Я вважаю, що в цьому матчі обмін голами читається, але все ж віддам перевагу Арсеналу вдома. Якщо очікувати на голи, то можна взяти в цьому матчі таку ставку, як один ікс і тотал більше півтора за коефіцієнт два, а можна взяти обмін голами і не програш Арсеналу, тобто один ікс плюс обмін голами за коефіцієнт два сорок. Це цікаві варіанти ставок, які можна ставити на цю зустріч, і також на цю зустріч я собі відмітив такий варіант ставки, як тотал більше дев'яти з половиною кутових, тому що обидві команди мають високі показники стандартів. Тільки тут мені потрібно трішки більше інформації вивчити по цьому матчі, щоб ставити на кутові. Ставка на кутові, якщо вона буде, то буде в Телеграмі, Експрес і інші матчі також будуть в Телеграмі. Так само там буде і розіграш, тому підписуйтесь на Телеграм, посилання в описі. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки на удачу. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.